Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як поняття про мову про розміщення гіпертекстового документа. Під час створення веб-сайтів можуть бути використані різні засоби та технології. Розробка веб-сторінок здійснюється шляхом написання їх H T M L-коду. Як ви вже знаєте, H T M L від англійського Hypertext Markup Language – це мова розміщення гіпертексту, тобто мова, призначена для визначення структури та оформлення веб-сторінок. H T M L-код веб-сторінок сайту можна написати в текстовому редакторі та зберегти у файлах з розширенням імені H T M L. Для написання коду можна використовувати будь-який текстовий редактор, наприклад, Блокнот, Notepad, Sublime Text і багато різних інших. H T M L-код веб-сторінки може складатись із сотень або навіть тисяч рядків. Для спрощення розробки веб-сторінок можуть корис-, можуть використовуватися візуальні редактори H T M L-коду, по прикладу тих, які ви зараз бачите в себе на екрані. У таких редакторах створення веб-сторінок виконується на основі готових шаблонів оформлення. Об'єкти сторінок можуть бути вставлені з колекцій об'єктів. Такі програми є, приклад, е, є прикладами редакторів. Тобто what you see in what you get, що ви бачите і що ви отримуєте. H T M L-код сторінки в цих середовищах генерується автоматично та зберігається у файлах. Засобами для автоматичного створення веб-сайтів є також система керування вмістом веб-сайту W C M S, тобто Web Content Management System, система керування веб--, веб-контентом, тобто програми для організації веб-сайтів чи інших інформаційних ресурсів в інтернеті чи окремих комп'ютерних мережах. Вони мають набори шаблонів оформлення, веб-сторінок і модулів, які роблять сайт динамічним. Це можуть бути форуми, стрічки новин, каталоги файлів, форми опитування, гостьові книги тощо. Контент веб-сторінок – це текст і нетекстові об'єкти, призначені для розміщення на веб-сторінках, і зберігаються в базі даних. Генерація веб-сторінок виконується системою за запитом користувача. H T M L-код згенерованої сторінки не зберігається в окремому файлі, а надсилається безпосередньо у браузер користувача. Сайт під керування W C M S має панель управління, що надає адміністратору сайту інструменти для додавання, редагування та видалення матеріалів на сайті. Популярними системами керування вмістом є WordPress, Joomla, Drupal, Moodle та багато інших.
Деякі онлайн-системи конструювання сайтів, одночасно з послугами з розробки та адміністрування веб-сайтів, надають доменне ім'я сайту та послуги хостингу. Такими сайтами є сайти Google, Weebly, Webnode, uCoz та інші. У цих системах створення веб-сайту здійснюється у режимі онлайн і відразу на сервері хостингу. Роз'яснимо одну з технологій створення веб-сайтів – написання коду веб-сторінок з використанням мови H T M L. У мові H T M L реалізовано засоби для створення документа, у якому визначено структуру тексту та його форматування, створення гіперпосилань, які використовуються для переходу до інших сторінок або інших частин поточної сторінки, створення форм для реєстрації або опитування відвідувачів сайту та включення зображень, звуку, відео та інших об'єктів до веб-сторінок. H T M L-код веб-сторінки складається з тексту, який автоматично відображається на сторінці, та тегів, тобто команд, що визначають структуру документа, тобто заголовки, абзаци, списки, таблиці тощо, формат тексту, тобто колір символів тексту, розмір, вид шрифту, колір фону тощо, і вставлення та розміщення на сторінці нетекстових об'єктів, а саме графічних зображень, анімацій, відео та аудіофайлів тощо, та багато іншого. H T M L-код веб-сторінки опрацьовується браузером. Браузер відображає текст і вміст установлених нетекстових об'єктів, їх форматування відповідно до визначеної структури. Зараз ви можете побачити фрагмент веб-сторінки певного сайту, в сайту Острова Знань. І зараз ви можете за допомогою клавіші еф дванадцять в браузері Google Chrome можна переглянути весь текст гіпер, гіперрозмітки нашого сайту. Теги розміщуються в дужках, в трикутних. Наприклад, тег H R – це тег для розміщення на сторінці горизонтальної лінії. Для окремих тегів поширюється на певний фрагмент документа. Щоб задати такий фрагмент, використовують відкриваючий та закриваючий теги, які розміщуються на початку фрагмента та в місці його завершення. Перед закриваючим тегом ставлять символ слеша. Наприклад, B тег – це тег, е, тег для тексту, оформлений напівжирним накресленням. І в кінці забув, вибачте, додати ще слеш B. Деякі теги мають атрибути для уточнення дії тегу. Атрибутам надаються значення. Атрибути та їх значення розміщуються всередині відкриваючого тегу. Після імені атрибута ставлять знак дорівнює. Значення атрибута обмежують лапками. Між тегом і атрибутом та між різними атрибутами вставляють пропуск. Структура запису тегу з атрибутом має такий вигляд. У нас йде тег дорівнює певному значенню. Далі йде фрагмент документа і закриваючий тег. Наприклад, font color red, тобто змінити колір тексту на червоний.
Ми вводимо текст, який нам потрібен, а потім закриваємо цей тег тегом font. Всередині одних тегів можуть бути розміщені інші. Важливо, щоб тег, який був відкритий останнім, закривався першим. Наприклад, заголовок першого рівня, що написаний символами червоного кольору, може бути створений з використанням таких тегів. H один. Далі ми вказуємо, що font color red, вводимо якийсь текст, потім закриваємо, так як у нас який послідній ввівся, той перший закривається. Спочатку закриваємо тег font, а потім закриваємо тег H один. У першому рядку H T M L коду сторінки рекомендується розмістити тег doctype. Він вказує браузеру версію мови H T M L, яку використано для створення веб-сторінки. Для останньої п'ятої версії H T M L тег має вигляд такий, який ви зараз бачите в себе на екранах. Весь код веб-сторінки міститься між тегами H T M L та slash H T M L. Цей код поділено на дві частини – службову та інформаційну. Службова частина H T M L коду сторінки містить відомості, потрібні для правильного відображення веб-сторінки браузером та інших пошукових систем. Вміст службової частини розміщено між тегами head та slash head. Інформаційна частина коду сторінки містить дані, призначені для перегляду відвідувачами веб-сторінки. Вміст інформаційної сторінки розглянемо, розглянемо між тегами body та slash body. Таким чином рекомендується така структура документу веб-сторінки, яку ви зараз бачите у себе справ, праворуч на екранах. Тобто спочатку ми вказуємо тип, тобто doctype, щоб наш браузер розумів, який тип H T M L верстки ми використовуємо. Далі ми вказуємо, що це H T M L документ тегами спочатку, спочатку H T M L, в кінці slash H T M L. Далі йдуть у нас head, тобто службова частина, і body, саме інформаційна частина. У службовій частині коду доцільно розміщувати такі теги: title для визначення назви сторінки, що відображатиметься на вкладці браузера. Наприклад, title моя перша сторінка slash title. Meta містить службові дані для браузерів і пошукових систем. Атрибут, атрибут charset вказує на таблицю кодування символів, яку використано під час створення веб-сторінки Windows дванадцять п'ятдесят один, або при кодуванні на кирилиці в операційній системі Windows, або U T F вісім при використанні кодової таблиці Unicode. Наприклад, meta charset U T F вісім. Використання тегу із цим атрибутом важливе для правильного відображення символів тексту браузеру. Якщо, наприклад, ми використаємо один тип кодування, а у користувача, який зайде на наш сайт, буде зовсім інший тип, тип кодування, і ми не вкажемо, який використали ми, браузер може заплутатись і видати сторінку з, тим, з тими атрибутами, які у користувача, який зайшов на сайт. І тоді на сайті будуть ви, ви, відображатись у нас не ті літери, які ми вписували.
Частина коду веб-сторінки, яка містить контент і теги, що визначають способи його відображення на веб-сторінці, розміщується в інформаційній частині веб-сторінки між тегами body та slash body. У тегу body атрибут background color вказує на колір фону веб-сторінки. Тобто ми можемо вказати background color yellow. І, і після цього ми отримаємо жовтий колір веб-сторінки. Значення кольорів можна записувати відповідними англійськими словами. Наведено приклади тегів мови H T M L, що можуть бути розміщені в інформаційній частині веб-сторінки. І тут ви бачите приклад, наприклад, тег H один, H шість. Тобто це для визначення тексту заголовків різних рівнів. Всього рівнів у нас існує шість. І ми можемо вказувати H один, H два і так далі. Не обов'язково їх вказувати послідовно, ми можемо їх вказувати, наприклад, розпочати з третього, а потім одразу шостий вписати тощо. Так, як нам буде зручніше. P для визначення е, меж абзацу. Тобто, щоб у нас певний абзац розділявся текст на абзаци. B R задає перенесення тексту на новий рядок. У нас іде, наприклад, текст першого рядка, потім ми вказуємо B R, і текст іншого рядка вже пішов. B задає напівжирне накреслення фрагмента тексту. І приклад ви бачите справа. I задає курсивне накреслення тексту. U задає підкреслення фрагмента тексту. Font задає значення властивостей символів тексту. Атрибут color встановлюватиме колір символів, size – розмір символів. Наприклад, перший це найменший у нас розмір, сьомий найбільший. Face – шрифт, який ми використаємо. I M G забезпечує вставлення до веб-сторінки зображення, що міститься у вказаному графічному файлі. Значення атрибуту S K R є ім'я або U R L-адреса графічного файлу. І справа ви бачите приклад. Ми вказуємо тег I M G, S S R C, і далі ми відкриваємо лапки і вказуємо image крапка J P G. О, так спрацює лише у випадку, якщо у нас файл, по-перше, розміщено в тій же самій папці, де і H T M L документ цієї сторінки, і по-друге, якщо він матиме файл о, ім'я image і розширення J P G. Атрибут ой, тег A забезпечує створення гіперпосилання на вказану веб-сторінку. Значення атрибута href є ім'я H T M L файла або U R L-адреса веб-сторінки, до якої відбудеться перехід після вибору гіперпосилання. І справа ви бачите приклад цієї команди. Повніший список тегів і прикладів їх використання для створення веб-сторінок можна знайти на різних ресурсах інтернету, наприклад, в вікі-підручнику або H T M L користування, спеціальний сайт із документацією.
Опис мови H T M L вперше запропонував у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році британський вчений Тім Бернерс-Лі у документі з назвою H T M L Tags. Містився опис перших двадцяти тегів для розмітки документів. тринадцять із тих тегів існують ще й досі в мові H T M L. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Тім Бернерс-Лі запропонував кон-, консорціум Всесвітньої павутини, який очолює до сьогодні. Консорціум займається розробкою і впровадженням стандартів для інтернету, у тому числі затверджує специфікацію мови H T M L. У дві тисячі чотирнадцятому році було рекомендовано стандарт п'ятої версії мови H T M L п'ять. Розглянемо процес створення веб-сторінки з використанням текстового редактора Notepad плюс плюс. Щоб його завантажити, ви можете перейти на сайт або використати Q R-код. За замовченням текст, що вводиться в редакторі, кодується з використанням кодової таблиці Unicode. Після введення коду веб-сторінки та збереження документа, у файлі, тип якого Hypertext Markup Language File, елементи коду будуть подані різними кольорами залежно від їх типу. Текст, числа, теги, атрибути, значення їх, коментарі тощо. Щоб побачити, як відображається веб-сторінка в браузері, можна використати команду «Виконати» і обрати пункт Launch in Chrome. Після цього буде запущено на виконання браузер Google Chrome, у вікні якого відобразиться створена веб-сторінка. Наведену на малюнку структуру коду рекомендується використовувати в усіх веб-сторінках, які ви будете створювати подальше. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!